Слова, які ми повторюємо століттями. Мантра нації, яка знову і знову нагадує – ми ще живі. Але чому ще? І коли ми нарешті перестанемо лише виживати, а почнемо жити, творити, перемагати? Це звучить як реакція на загрозу, як ніби ми постійно на межі зникнення й повинні доводити, що ми ще живі. Далі йдеться, душу цілу ми положимо за нашу свободу. Це вже заклик до жертви, віддачі себе, не до життя і творення, а до боротьби і смерті. Гімн – це не просто пісня, це код, словесна формула, мантра нації, що живе у колективному полі націй і активується кожного разу, коли звучить публічно. Він резонує з егрегором, потужним енергетичним утворенням, яке формує нашу долю. Гімн закріплює цю модель. Тільки через біль, через смерть, через втрату ми здобуваємо свободу. Якщо мантра налаштовує на боротьбу, втрату, жертву, то вся країна живе в цьому егрегорі. І це є егрегор мученика, сильний, потужний, здатний вистояти, але не створювати новий світ, лише оборонятися. У глибинних пластах свідомості кожен народ має архетипову програму. Український архетип – світлий, духовний, глибинний. Але зламана історія століть нав'язала нам тіньову частину – архетип страждання. У цьому полягає таємниця. Ми здатні не тільки стояти, ми здатні нести світло. Та поки ми живемо словами «ще не вмерла», ми не віримо, що вже народилася. Прийшов час змінити гімн не тому, що ми забуваємо, а тому, що ми відчинили двері нової доби. У новому гімні немає слів про смерть, є слова про життя, про силу, любов, мудрість, свободу, не як ціль, а як природний стан. Гімн нової України – це мантра пробудження, це пісня нації, яка пам'ятає біль, але вибирає силу духу. Це код, що формує нову реальність, не оборони, а розквіту. І потрібно розуміти, що зміна гімну – це не зрада, це ритуал оновлення егрегора, очищення енергетичних каналів нації. Це як змінити чарівну формулу, яка перестала працювати. Старий код вичерпав себе, він зробив своє. Але новий код поведе нас у світ без ярма минулого. Новий гімн України повинен стверджувати життя, розвиток, духовну силу, налаштовувати на перемогу через гідність, а не лише через жертву, піднімати енергію нації до вищих вібрацій.
Відлюдник – це архетип самітника та провидця. Світло знаходиться всередині кожного з нас, але багатовікова історія воєн та зазіхань на нашу українську землю породила внутрішні сумніви та темряву. Але світло не згасло, воно все ще жевріє десь глибоко усередині і чекає, доки велика мудрість зможе його відродити. Гімн передає стан нації, яка віками була сам на сам у боротьбі за свободу. В руках у відлюдника ліхтар просвітлення, всередині якого зірка Давида, яка символізує об'єднання небесного і земного. Це божественне сяйво всередині нас. Королева Пентаклів, як мати земля, яку ми оберігаємо. Гімн несе любов до нашої рідної землі, до зелених полів, до мальовничих гір. Це турбота про добробут, але водночас біль від того, що доводиться її захищати ціною власного життя. Диявол. Гімн виступає своєрідною пасткою архетипа мученика. Тіньовий аспект нинішнього гімну – це укорінення страждань як частини національної ідентичності, егрегор вічного мученика, вічної боротьби, де свобода лише мрія, а не стан. Це психологічна прив'язаність до ролі жертви, яка віками укорінювалася в код цілої нації. Паж кубків – архетип емоційної відкритості, мрійливості внутрішньої дитини. Це наївна, але чиста віра у майбутнє, це ніжна любов до батьківщини, як до рідної матері, пронизане емоційним трепетом. Ми віримо у краще майбутнє, і цю віру ніщо не може зламати. Страшний суд – карта духовного пробудження через терени болю. Це поклик наших предків, які оберігають нас і закликають до дії та переродження. Гімн є крик душі, що закликає підвестися та воскреснути буквально і метафізично. Це пісня, яка будить дух. Як писав Тарас Григорович Шевченко у заповіті: «Вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте». Дев'ятка пентаклів – архетип досягнення незалежності, гідності та самодостатності. Тут гімн виступає як мрія про майбутнє, заможну та вільну Україну. Але на цю мальовничу картину накладена завіса жертви, як темна печать, яка поки що заважає у досягненні цієї мрії. Ми гідні бути вільними, але гімн ще не святкує це, а тільки просить.
Карта місяцю на дні колоди. Багато страхів, ілюзій, підсвідомих тривог. Гімн несе в собі тіньові образи, страх бути поневоленим, плутанину між надією і болем, між славою і смертю. Це міфічна ніч душі українського народу, де ще не видно світанку, але чути його пульс. Отже, гімн України – це пісня душі, яка пройшла крізь покоління страждань, шукає істину у темряві, мріє про свободу, вірить у воскресіння, але все ще прив'язана до болю як основи свого буття. Гімн – це не переможна пісня, це молитва, крик душі, що будить з мертвих, але поки що не веде в ясне майбутнє, а тримає в стані вічного пошуку свого істинного шляху. Це пісня не вільного народу, а народу, який прагне волі. Гімн – це не просто пісня, а ключ до егрегору нової України, здатної не лише вижити, а й перемагати і жити гідно. Паж жезлів – це дитина стихії вогню, перший імпульс, запал, ентузіазм. Він досліджує і не боїться нових починань. Це генератор нових ідей. Не виключаю, що вже були якісь пропозиції щодо нового тексту гімну, який буде прославляти Україну та буде переможним. Тому що паж жезлів – це енергія творчого прориву, як молодий паросток, який може вирости у велике могутнє дерево. Новий гімн має запалювати, мотивувати, нести оптимізм та внутрішнє світло. Це ковток свіжого повітря, прагнення до нового світлого майбутнього, а не лише сумною пам'яткою про минуле. Двійка жезлів. Новий гімн має відкрити горизонт, вивести з внутрішньої замкнутості. І знову це вогняна запальна стихія, яка каже: наші цілі високі і благородні. Процес не буде швидким і легким, але у нас є сила і відкритий портал у нові можливості. Але ця карта також і про сумніви і коливання, про довгий процес очікування на кінцевий результат. Зміна тексту гімну не принесе блискавичні зміни, потрібен час, щоб зламати старий егрегор мученика та направити енергію у бік світла та миру. Четвірка пентаклів – це карта консервативності і закоренілості поглядів. Очевидно, що буде опір змінам. Старий егрегор не відпустить просто так. Частина нашого суспільства боїться втратити національну ідентичність, якщо змінити гімн, але надмірна оборона веде тільки до застою і виключає прогрес.
Диявол. Тіньовий архетип має бути очищений. Уривок з поеми Тараса Шевченка «Кавказ». І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Диявол символізує енергію страждань, залежності від болю. Новий гімн має звільнити свідомість від культу жертви, від емоційного столітнього рабства. Інакше ми лише змінимо слова, але залишимося у тій же пастці. Паж мечів – це молодий воїн ідеї, сторонній спостерігач. Новий гімн має містити ясну, сміливу думку, не поетичну абстракцію, а інтелектуальний маніфест, кристал розумної волі. Це правда, яка ріже гострим мечем і дарує свободу. Лицар жезлів – це карта лідерства, внутрішнього вогню і динаміки. Цей лицар готовий діяти прямо тут і прямо зараз з усім творчим запалом. Але головне тут довести діло до свого логічного кінця. Гімн має містити не просто емоції, а поштовх до вчинку. Він не сумує, не плаче, не чекає, а летить уперед, веде за собою. Новий гімн – це духовний заклик до перемоги, розвитку та лідерства. Карта на дні колоди ще раз натякає – час настав. Настав впроваджувати кардинальні зміни. Ці зміни вже летять і їх не зупинити. Новий гімн має бути мовою прориву, а не виживання. Туз жезлів – це іскра нового народження, творчий імпульс, відродження енергії нації. Зміна гімну – це початок нової епохи, не просто нова пісня, а вибух внутрішнього вогню, який довго стримували. Це дар небес і майбутній успіх, рідкий шанс, який надає доля і яким неодмінно необхідно скористатися. Вісімка жезлів – символ прориву, швидкості, руху та вогняної енергії. Як тільки буде змінено текст гімну, почнуться незворотні процеси, раптові зміни на краще у всіх сферах. Вежа – це ключ. Зміна гімну зруйнує стару несвідому структуру, егрегор мучеництва, страху та постійної боротьби. Для частини населення цей процес може бути болісним, але необхідним для очищення. Це звільнення від духовної клітки, крах старих стереотипів як необхідність для будування нової України. Лицар жезлів – це запальна і дуже потужна енергія, яка вивільниться після руйнування старої системи. Це енергія самореалізації та нових звершень. Гімн стане закликом до нового життя, жаги до свободи та життєрадісності.
Паж мечів. З'являється нове покоління, яке буде нести ясність думки, сміливість, готовність діяти, гнучкість та гостроту розуму. Це також символ інформаційного прориву, оновлення самоідентичності. Диявол, як старий демон, якого нарешті витягнули на світло. Зміна гімну може звільнити колективну підсвідомість від столітнього егрегору вічної жертви. Ми розбиваємо вікові кайдани, ми руйнуємо старі кармічні прив'язки, ми долаємо усі наші підсвідомі страхи та звільняємося від дурного впливу. На дні колоди карта Верховної Жриці. Це карта пробудження сакрального знання, яким ми володіємо, але яке поки що спить і чекає на воскресіння. Це зсув у глибинному коду нації. Отже, зміна гімну – це не лише символічний акт, а алхімічна трансформація колективної душі. Вона не зітре минуле, а очистить простір для нового шляху. Дев'ятка жезлів. Колективна свідомість виснажена і знаходиться в оборонній та настороженій позиції до всього нового, як боєць, який пройшов через біль і зараз з острахом дивиться на будь-які зміни і бачить у цьому загрозу. Внутрішній голос тихо нашіптує, а раптом буде тільки гірше. Сонце. На глибинному рівні люди прагнуть до світла, ясності та правди. Це карта дитячої відкритості, тепла та відродження. Частина народу вже інтуїтивно відчуває, що текст гімну просто необхідно змінити, і він має бути життєрадісним і переможним. Сімка жезлів. Є сильна внутрішня напруга. Люди відчувають тиск обставин, і частина з них буде активно боротися проти цих змін, не через злі наміри, а через страх втратити своє. Лицар мечів. Частина суспільства настроєна досить агресивно та готова відстоювати свою правду будь-якою ціною. Це будуть словесні баталії, маніпуляції, жорстка протидія. Але це страх до змін і нового початку буде штовхати людей на такі кроки. З часом вони зрозуміють сакральну суть цих змін. Десятка кубків – це глибоке бажання єдності. Коли настане апогей напруги та втоми від болю і страждань, тоді почнеться відлік нової епохи. Новий гімн лише об'єднає народ у прагненні до миру, спокою, любові та гармонії.
Помірність разом із десяткою пентаклів. Це ключова карта змін через гармонію і рівновагу, а не через надрив. Люди готові, якщо зміни будуть не різкими, поетапними, буде повага до пам'яті, до роду. Карта на дні колоди – Король мечів. Потрібен лідер, генератор ідей. Це має бути не емоційне рішення, а вивірена стратегія культурного зцілення. Якщо залишити гімн без змін, нація емоційно застрягне між героїзмом і болем, між пристрастю і втратою, і вже не зможе прорватися у нову реальність. Дев'ятка жезлів. Ця карта є сигналом. Ми вже на межі терпіння, колективна душа виснажена. Якщо не змінити текст гімну, цей стан внутрішньої тривоги, втоми, болю та страждань так і залишиться з нами ще на довгі роки. Туз кубків показує, що наша нація – це про любов до життя, про натхнення, про величезний творчий потенціал, про велику спільну мрію. Але ця енергія може бути направлена всередину та поступово згаснути, якщо ми не допоможемо їй звільнитися. Десятка кубків показує наше бажання миру, цілісності, родинного спокою, але разом із дев'яткою жезлів та дев'яткою мечів це виглядає як ілюзія гармонії, що ніяк не може вирватися та реалізуватися. Лицар жезлів. Народ готовий діяти, горить цим запалом, але поки що немає правильного вектору та організованої структури напрямку дій. Лицар мечів. Залишення старого тексту гімну може спровокувати розкол у мисленні різних поколінь. Це і є джерело напруги, а не єднання. Дев'ятка мечів. Найгостріша карта в розкладі. Це ніч душі, тривоги, почуття провини. Якщо текст гімну залишити без змін, емоційний егрегор вічного болю не трансформується, і це може загнати націю в підсвідому тугу, безвихідь, і тінь, а не світло, продовжить домінувати. На дні колоди п'ятірка кубків, головна підсвідома енергія. Це болюче тримання за минуле, неможливість відпустити. Це карта емоційного застою, коли люди дивляться на втрачене замість того, щоб побачити щось нове, що може народитися з тексту оновленого гімну. Гімн – це не просто слова, це душа, що співає сама собі.
Якщо ця душа щодня згадує, що ще не вмерла, значить, вона ще не дозволила собі народитися по-справжньому. Але нація – це не лише пам'ять про біль, це також пророцтво про світло. Ми втомилися бути тими, хто весь час бореться. Ми хочемо бути тими, хто будує, хто творить красу, зберігає мудрість, несе силу. І не через жертву, а через усвідомлення своєї глибини. Наш новий гімн не буде проти когось. Він буде за нас самих, за Україну, яка не просто вистояла, а перетворила свою тінь на сяйво. Це не про зраду минулого, це про вдячне прощання і сміливий крок вперед.